Шановні прилучани, прийміть найщиріші вітання з новим 2025 роком. Відходить в історію рік 2024. Цей рік був дуже непростим для нашої країни. Ми пережили ще один рік війни, втрату близьких, руйнування. Та, незважаючи ні на що, ми вистояли, не втратили віри і мужності, натомість стали незламними і нездоланними. Рік, що минає, навчив нас більше любити і ще глибше шанувати. Цей рік спонукав нас переосмислити те, як живемо. Для кожного з нас найголовнішими цінностями стало мирне небо над головою, незалежність, суверенітет і територіальна цілісність нашої країни. І свобода. Свобода українського народу. Свобода, яку виборюють мужні захисники Збройних сил України. Тому першочерговим завданням міської ради, усієї нашої громади була і залишається підтримка захисників, які боронять рідну землю, свою батьківщину, захищають право жити на своїй землі, народжувати і виховувати дітей, майбутнє нашої країни, і працювати для своєї громади. Завдяки мужності, героїзму наших захисників місто сьогодні живе, працює, розвивається. У цей нелегкий для країни час місто забезпечується теплом, водою, світлом, газом. Цілодобово працюють медичні установи міста. Пільгові категорії населення отримують соціальні послуги. Діти мають можливість навчатися в закладах освіти. Працюють дитячі садки, центр творчості дітей та юнацтва. Свої послуги надає Центр технічної творчості дітей. У дитячо-юнацькій спортивній школі створені всі умови для занять спортом. Усе для громади, усе для наших дітей. Вклонімося славним героїчним українським воїнам, тим, хто віддав своє життя за рідну країну, хто сьогодні стоїть на передовій захисту батьківщини, мужньо і віддано захищає незалежність України. Щира вдячність всім, хто підтримує Збройні Сили України і наближає перемогу над ворогом.
Нехай рік 2025 принесе для нашої країни мирне небо без ракет, тихі ночі без звуків сирен і вибухів, українських дітей без сліз на очах, батьків, які дочекалися своїх синів і доньок з фронту, перемоги нашій країні і повернення наших земель. Миру кожному дому, кожному серцю, кожній душі, сімейного затишку, дитячих посмішок і Божого благословення на довге щасливе життя. Молімося Богу і віримо в нашу перемогу. З Новим роком, друзі! З роком перемоги!